Привіт! Ви на каналі ВеронікаЯ. І сьогодні у нас буде розпаковка.
Розпаковка, Дік тут як тут. Каже, що будемо розпаковувати? Ай, каже, я злюсь на свої лапи, вони не темні, у мене залізли самі на ліжко. Чого ви на ліжко залізли? Сам себе Дік посварив.
Давайте
Давай, що у нас тут буде сьогодні?
розпаковуємо.
У нас сьогодні прийшли, Вероніка собі заказала зошити. Тут таке вона заказала, воно у нас постійно ламається, така світломузика. Такий шарик, він крутиться і такі різні кольори. Мікі прийшов на розпаковочку нашу. Каже, що а, а кабачки не заказали, не заказали. А, блокнотик.
Отакий блокнотик я заказала.
Це My Little Pony з нового покоління.
Так, нового покоління. Отакі розові листочки.
Розові листочки які. Ага. Ось такий красивий.
Тепер саме головне зошити.
Так, Мікі, ти мішаєш. Вау!
Так, є з...
Зошити.
це з Applejack.
Давай будемо показувати. Це зошит з Applejack для письма.
Так, тут всі для
Косу лінійку. Так, у нас таких зошитів три, чотири з Applejack, так?
Так.
Косу лінійку. Тепер у нас хто?
Тепер у нас Rainbow Dash.
Це зошит з Rainbow Dash. Не спіши, я не співаю.
Давай, я ще.
З Rainbow Dash. Теж коса лінійка.
То всі в косу лінію.
Всі косу лінійку з математики ще мають прийти, так?
Так.
О, які класні цей. Так теж у нас скільки? Три, три, так?
Так.
Три.
Чотири.
Це у нас
Це у нас з Fluttershy. Один.
Фладершай. Ой, який класний.
Один.
Угу. Один лиш такий ти заказала, так? І.
Ні, то, то воно само. Ми заказали одинадцять штук, а вони вже там кого.
А, а вони самі комплектують, які має бути.
Та, та.
А, зрозумів.
І два з іскоркою.
Так, і з іскоркою два зошити.
Два.
Іск... З іскоркою найкласніше, бо ціле обличчя її таке велике.
Мені всі подобаються.
Кла... Ні, вони всі класні, а я маю на увазі, що іскорку вони зробили ціле обличчя.
Так, вони всі дуже класні. Так.
Дуже гарний такий зошит. Бачиш, отакий.
Мені подобається з Applejack.
Так, оцей. Так, і, і Applejack.
З Applejack дуже.
О, ось так.
Мені дуже.
Applejack має ціле обличчя, іскорка ціла. Обличчя, не обличчя, а мордочка, напевно, правильно казати.
Та мордочка, напевно.
Тут половинка, а тут взагалі як грива і очі.
Ну, грива і. І крила.
Це, напевно, коли вона летить.
Так, так.
Так.
Ось такі зошити Вероніка собі заказала. Ще мають приїхати зошити з математики. Це все з письма. Вероніка вчиться в другому класі. Пише вона поки що в косу лінійку.
Так.
І ці зошити вона собі заказала косу лінійку. З математики зошити мають також прийти. Коли не знаємо, не так просто заказати ці зошити. Декілька разів ми заказували, потім то сайт не працює, то зошитів нема. Ну, слава Богу, уже ці <laughs> зошити прийшли. З письма ти вже маєш. Дуже класні такі зошити. Так що ось така розпаковка. Так, Дік, нема нічого для тебе. Тебе печеньком потім пригостимо. Добре? Добре, Дікуся? <laughs> Спить.
Ой, Мікі.
Старенький Дік. А Мікі щось шукає. А, тут у нас ще я вам зараз покажу. Вероніка зробила всі свої поні. Тут вона зробила, подивіться, яку вона красу зробила, бачите?
І зверху покажу, як Раріті.
Ага, тут Раріті стоїть на ракушці, тут у водичці цю принцесу. Як це, Вероніка, принцеса?
Каден.
Каденс, принцеса Каденс. Там водичка, бачите, тут водичка є всередині. Там вона поставила такі камінчики і ракушки. Тут вона поскладала своїх поні малесеньких, отаких хороших. Подивіться, які хороші поні.
А тут моя колекція.
Так, тут ось такі.
Ось таких супергероїв колекцій. Я ще збираю цю колекцію.
Ця колекція поні супергеройки. Ось так. Так, і тут такі ракушки вона поставила. Але наш Мікі любить лазити на вікно. Він собі цю жалюзю отак підвертає. І тому поні постійно падають, і Вероніка кожного <laughs> разу мусить складати. Але каже, нехай мені буде ця красота. І отака у неї в кімнаті тепер красота. Ось так. Так що ось така розпаковка. До нових зустрічей, до нових і розпаковок.
Іграшок і розпаковочок.
Та, всім па-па, хай щастить!
Всім па-па!